Привіт, друзі! Е, не люблю я конфліктні ситуації, але так склалося, що потрібно дещо роз'яснити, відповісти своїм підписчикам на деякі питання. Е, після виходу мого відео, останнього відео з рибалки, е, відома блогерша виклала пост і відео в своїх соцсетях, де вона ганьбить мою репутацію, гідність та честь, розповсюджуючи неправдиву інформацію щодо мене. Відповів на питання, які цікавлять людей. Чому я мовчав? Я не мовчав. Ще в перші дні війни е, я записав відео, де розповів про війну Росії з Україною, що Росія напала на Україну. двадцять четвертого числа почали бомбити наші мирні міста. Це відео і зараз є на каналі, яке набрало майже півмільйона переглядів. І хто його ще не бачив, я оставлю вам силочку під цим роликом.
Люди часто питають, де ти був весь цей час, що ти робив, чим займався. Дехто вважає, що ти покинув нашу країну.
Да, зараз розповсюджується, розповсюджується така неправдива інформація, що Михалыч утік з України, десь переховався, тепер повернувся і типа хоче заробити бабла. Так от, хоч у мене є і є законне право на перетинання державного кордону, я цим правом не користувався, я нікуди не виїжджав, я завжди знаходився під Києвом, у нашій Гребінківській громаді. У мене тут сім'я, у мене больна лежача мати, я їх не міг покинути. І взагалі це моя домівка, і, і ми будемо її боронити. Весь цей час я піклувався про свою родину та допомагав нашим захисникам, не роблячи з цього піару.
Бажаю всім міцного здоров'я. Хочу представитися насамперед. Я Засуха Роман Валерійович, голова Гребінківської селищної територіальної громади. Хочу підтвердити своїми словами наступне, що Віталій Михайлович з двадцять четвертого лютого, з моменту військової агресії на нашу країну від Російської Федерації, нікуди не втікав, був на території громади, причому активно допомагав своїми справами, передачею речей, передачею грошових коштів як на З С У, так і на підтримку нашої Д Ф Т Г. Значить, передав такі важливі речі на фронт, які зараз воюють на Запорізькому напрямі. Це прилад нічного бачення, донатив на фонди, допомагав на придбання автомобілів для Збройних сил України і також виділяв грошові кошти на підтримку добровільчого формування територіальної громади. Хочу сказати, що Позиція його була дуже активною, проукраїнською, ніяких проявів сепаратизму помічено мною не було. І е, все буде Україна. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Багато підписників питають, чому ти не знімав відео про рибалку весь цей час.
Я вважаю, що я не мав морального права в такий важкий час хизуватися відео з рибалки. Але останнім часом дуже багато людей почали до мене звертатися, щоб я знову почав знімати рибалки. Тим більше, що, що більшість українських блогерів це роблять вже давно. Катя, звертаюся до тебе. Вважаю, що в даний час піаритися на темі війни аморально. І Катя, всі розуміють, для чого ти це робиш. Але я скажу тобі так, не хвилюйся, медіапростора хватить для всіх.